У Бахмуті у результаті обстрілів загинуло дві людини. В Донецькій області продовжується евакуація населення. 3,5 тисячі будинків підключені до електропостачання у звільненому Лимані. Російські військові обстріляли територію поряд з пунктом роздачі гуманітарної допомоги на Херсонщині.
У Бахмуті від обстрілів армії РФ загинуло дві людини. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. По Авдіївці російські окупанти за добу тричі відкривали вогонь. Є поранені.
За минулу добу маємо двоє поранених, два чоловіки 73-74 року народження отримали в лікарні допомогу і амбулаторно відправлені додому. Зранку десь з 9 вже там більше 10 обстрілів, і гради, і ствольна артилерія, міномети, танковий.
Цієї доби російські окупанти зруйнували 7 житлових будинків в області, обстріляли 9 населених пунктів.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Кліщіївка, Красногорівка, Мар'їнка, Озарянівка, Опитне та Яковлівка Донецької області.
Жителям Вугледара та Красногорівки поліцейські екіпажу «Білий Янгол» привезли продукти та питну воду. Охочим пропонують евакуацію. Проте не всі погоджуються залишати свої домівки.
Ми свою землю не бросимо. Ми тут виросли.
Вчора з Бахмута до евакуаційного потягу в Покровськ співробітники ДСНС перевезли 26 людей. Серед них одна дитина. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас. На Луганщині Збройні сили України знищили склад боєкомплектів, автомобільну техніку та військових російської армії, повідомляє Нацгвардія України. Під цілодобовими обстрілами окупантів Білогорівка.
Там постійно наші захисники відбивають атаки, постійно вони знаходяться під обстрілами, але нічого там не вдається російським окупаційним військам. А якщо говорити про напрямок зі Сватово до Кремінної, то там Збройні сили України мають успіх, вони просуваються.
Наталія перевіряє, чи є електропостачання в будинку. У кімнаті загоряється лампа. Жінка розповідає, коли вперше увімкнули живлення, всією вулицею стрибали від радості. Проте продукти досі зберігає в коридорі. Там прохолодніше, холодильник не вмикає.
Они ж делают, видно, свет по улицам. И они периодически его выключают. А что ж там тут холодильник, то замерзнет, то размерзнется, да? Нет, вот, прохладно, он у меня продукты там, суп.
Електропостачання у цьому районі з'явилося тиждень тому. Телевізору у Наталії немає, проте зі світлом жінка читає книжки.
То мы 5 часов вечера уже ложимся. Заснешь, потом среди ночи не спишь.
Все, выспался. А теперь хоть дольше вон читаем хоть книжки с мужем.
У цій оселі Наталія живе тимчасово. Пустили пожити люди, які виїхали. Її же будинок наприкінці травня вигорів вщент від прямого влучання снаряду. Жінка з чоловіком в той час були в підвалі. Її мати інвалід в будинку. Її вдалося врятувати.
Когда ее тащили, тут летит, свистит, а я ее прикрываю, вроде бы это помогло. Я детей мать притащили в кухоньку. На следующий день тоже в дом попала. Дом разрушен. И мать умерла в связи с этими событиями. Так что мамы нет.
Тоді уламком поранило чоловіка Наталії. З будинку винести речі не змогли.
94 квадратных метра. Дом с газом, с водой был, со всеми удобствами, со всем. Все сгорело, все. И котел, и машинка стиральная, и ванна, и туалет. Ну все, и вещи наши все. Два телевизора было, вот две антенны. Один в спальне, один в кухне.
Після звільнення від окупантів, каже жінка, обстріли припинилися. Зараз готуються зимувати.
Единственное в нашем доме, что не сгорело, сарай с дровами. Так мы оттуда, с вот этого разрушенного, дрова носим. Веточки собираю вот это вот с деревьев, вот такое вот на растопку.
До електропостачання в місті підключено 3,5 тисячі будинків. Ремонтники далі продовжують працювати.
Так важко це все робиться. Дуже багато зруйнованих ліній, дуже багато зруйнованих домів. Дом підключаємо, сутки попрацює, тоді то затекло, тому що криші пошкоджені, немає вікон, переробляємо.
На сьогодні, каже Журавльов, обстежено 80% будинків, всі пошкоджені. 12 багатоповерхівок зруйновані повністю, їх зноситимуть. Приблизно дату, коли відновлять електропостачання в усьому місті, начальник військової адміністрації називає березень 2023 року. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков. Новини на Суспільному Донбас.
Так кінологиня Донецького прикордонного загону Аліна Паніна в оточеному росіянами Маріуполі на комбінаті «Азовсталь» тренувала своїх службових собак. З перших днів оборони дівчина допомагала медикам лікувати поранених в підвалах комбінату «Азовмаш», згодом у бункерах «Азовсталі». Її наречений вже був у полоні росіян.
І дякуючи нашим хлопцям, які були на Ілліча, тому що вони, напевно, забрали всю увагу противника на себе, тому що ми проїхали на Азовсталь без жодного вистрілу, а їх в той момент практично всіх брали в полон. На Азовсталь ми приїхали, це був дуже великий бункер. Ми спускалися приблизно десь поверхів 4-5, можливо, донизу. Це було там, ну, тобто холодно, темно, нічого не видно. Я ще плюс своїми двома службовими собаками, тобто це я весь час проходила.
17 травня разом з іншими військовослужбовцями Аліна вийшла з Азовсталі та потрапила у полон.
У нас було два виходи, Або ми стаємо 200, ну тобто нас просто засиплять всім, чим можна, ну тобто ракетами, мінометами і всім остальним, або ми вийдемо в полон. Ну, нам було від нашого бункеру пройти кілометрів так 4-5 через весь завод, при тому, що він був замінований, ну, якби від противника, і нас була людина, яка супроводжувала, щоб ніде ніхто не став, ну, не підірвався. Противник стояв, вони стояли зі зброєю, наставленою на нас, в них були балаклави, тільки практично видно очі, і, якщо я не помиляюсь, навіть шевронів не було.
Дівчина потрапила у Оленівську колонію.
В нас була шестимісна камера, це було 6 шконочок, які перебиті до стіни, ну, це тобто 4 на одній стороні і 2 шконки було на другій стороні. А в камері в нас розміщалось 28 дівчат. Влітку було дуже спекотно, і 28 чоловік в камері, два малесеньких віконечка, повітря свіжого практично не було, втрачали свідомість, воду нам давали в п'ятилітрових таких баклажках, ну тобто пластмасових. В одній з баклажок ми побачили креветку плаваючу.
Аліна пробула в полоні 5 місяців. 17 жовтня її та ще 106 жінок-захисниць повернули з полону. Собак окупанти не віддали. Наразі кінологиня проходить лікування, чекає з полону свого нареченого. Каже, одружиться, як тільки його звільнять. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному Донбас.
Волонтерський центр «Склотара» розташований в одній з херсонських шкіл. Голова центру Ірина Дерев'янко говорить, під час роздачі гуманітарної допомоги снаряд прилетів у двір біля школи.
Там невелика воронка, знесло забор, пошкодило дома. У школі з тієї сторони, яка повилітали вікна, побило вікна. Людей ми одразу сховали сюди, бо коли там іскра пішла і дерева почали валитися, ми людей запихнули, хто тут стояв, запихнули швидко у приміщення.
Про часті обстріли району Склотари розповідає і херсонка Ніна.
Ну, они стараются, мне кажется, вот все на ТЭЦ как-то попасть. А там, где правда, кто его знает, куда. Потому что знакомая только звонила, говорит, тут летели эти осколки в разные стороны. В городе ребенка тоже, говорят, на машине ехали, маленький ребенка попал осколок. Да, на смерть тоже. Там за водой тоже пошли, тоже попал осколок на смерть. Там женщине вот тут недалеко от нас тоже, значит, по этой самой улице туда руку оторвала осколком. Так что много-много.
Случаев здесь у нас таких.
Обстріли центру Херсона розпочалися після опівночі, каже начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. Руйнувань зазнали кілька будинків. Внаслідок влучань сталися пожежі. Загиблих і травмованих немає. Також російські військові влучили в житлові будинки у мікрорайоні Таврійський.
О 12:20 проспект 200-річчя Херсона, влучення в багатоповерховий будинок. Є інформація про горіння машини. О 8:20 ранку вулиця Карбишева, 24, вулиця 49-ї, КГД, 21, 8:20 вулиця 49-ї гвардійської дивізії, КГД 6, вулиця знов 49-ї гвардійської дивізії 7 і 8:20 вулиця Паровозна, 23, провулок 3 Кошовий, пошкоджено два будинки. І вулиця 28-ї армії зрання, близько 9-ї це було два прильоти, пошкоджено дах. Саме на 9 годину відбулося 13 обстрілів. Загиблих кількість встановлюється і постраждалих також встановлюється.
З 20 листопада і до сьогодні Херсон зазнав 58 обстрілів. За цей час загинуло 7 людей, говорить Галина Лугова. Олена Сумська, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон. Засинають та просинаються під канонаду. За звуком навчились відрізняти вид зброї, із якої обстрілюють російські військові, розповідає херсонець Олег Ліщенко.
І вже відрізняємо ракети від мінометних мін та снарядів. Уже знаємо, якщо люстра дзеленчить, то це десь поруч.
Олег із дружиною живе у приватному будинку неподалік Дніпра, тому в городі, каже, частенько знаходять ось такі сюрпризи від окупантів.
Іноді в городі знаходимо отакі ось скалки від ракет. Вони запеклися, але дуже важкі і гарячі, прожигають дах.
Родина Ліщенків облаштувала підвал, який нині став бомбосховищем.
Оце у нас є такий льох. Ми тут, коли дуже сильний обстріл, ховаємося у цьому підвалі. Там у нас є полички, матраси є.
Всередині рятують товсті цегляні стіни, є запас води та продуктів. Поруч облаштували спальне місце. Єдиний клопіт – в підвалі дуже холодно, але більш-менш безпечно. Херсонцям, які мешкають у багатоповерхівках, пощастило менше, розповідає Володимир Жуков із Таврійського мікрорайону.
Якщо сильно бахає, нижче спускаємось з сьомого на другий поверх. Біля ліфта саме таке надіжне місце, де можна переховуватись.
Як кажуть, правила двох стінок.
Через відсутність електрики сповіщення про загрозу обстрілів у Херсоні не працює. Та й за відсутності зв'язку неможливо отримати повідомлення на телефон, каже херсонка Юлія Сторожук.
Намагаємося бути якнайбільше часу вдома, щоб швидко сховатися.
Якщо в будинку немає підвалу, сховатись можна ось у таких бомбосховищах. Це офісне приміщення в районі тролейбусного депо. Укриття тут збудовано ще за радянських часів, має два виходи. У березні-квітні у ньому переховувались переважно жінки із дітьми із сусідніх будинків. Вони трохи облаштували приміщення та нанесли дров. Зараз людей приходить менше, розповідає місцевий охоронець Валерій Каляка.
Шесть человек как минимум. Вот 3 дня назад вот девятиэтажку прилетела кирпичную. Прибежали ребята, четыре человека. Ну, я до 10 держим открытые двери. Вдруг кто-то прибежит.
Катерина Гончаренко, Аліна Мокляк. Новини на Суспільному. Херсон. Владислав Шевченко під час окупації Херсона разом з родиною був у місті. Зараз хоче, щоб його рідні виїхали до Вінниці. Говорить, що відсутність електроенергії, води та опалення можна перечекати, а ось постійні обстріли будинків – ні.
Хочу евакувати дружину і доньку, бо вважаю, що тут небезпечно зараз.
Владислав Живий ще вагається, виїжджати чи ні. Прийшов, щоб дізнатися всі деталі евакуації. Говорить, перш ніж виїхати, має зрозуміти, куди саме і де зможе оселитися.
Я нічого не знаю. Так уже, як і інші черги стою, можливо, там роз'яснять. Наміри є, да, виїхати. Ну, якщо там дійсно можна доїхати, наприклад, в Миколаїв, як кажуть, чи в Одесу, але мені треба Дніпропетровськ, наприклад. Вони не знають, як далі буде. Так от чого ж тоді ризикувати?
Кількість охочих із кожним днем більшає. Затребувані маршрути – Одеса, Київ, Львів, Вінниця, розказує працівниця Департаменту соціального розвитку Херсонської обласної військової адміністрації Вікторія Рильська.
Перші дні десь 50-56 осіб, зараз уже і 100 є, і автобуси відразу. Є бажаючі, котрі приходять, просять від'їхати зразу в цей день або випадок наступний. З'ясовуємо, є місця, і зразу ж в цей же день сажаємо людей.
За словами Вікторії Рильської, процес евакуації простий і швидкий. Людині необхідно підійти з документами на площу Свободи, обрати маршрут і записатися. За наявністю місць на певний маршрут можна буде виїхати того ж або наступного дня. З Херсона автобуси виїжджають щодня. Ольга Ляшенко, Аліна Макляк. Новини на Суспільному. Херсон.